Сьогодні ви на каналі MIXSI. Сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи. А, такий сьогодні у нас фон. В прошлых відео нам випав круасан та вино. Дуже цікаво, що нам випаде сьогодні. Так. Обираємо пакетик. Це ми на останній, на останній, останнім відкриємо. І оберемо серед цих пакетиків. Я і цей, я думаю, також, тому що він дуже великий, навіть чим отакий. Тут трошки видно, не знаю. І тут ви навіть згадаєте, що. Ви бачите, дуже тінь падає, і ви можете згадати, що це. Тому буду так показувати. От. І цей ми також відкриємо останнім, положимо його. От. Це. І оберемо з Італії та України. Україна у нас така, дуже гарна. Давайте, не знаю, давайте оберемо Україну. Якщо ви там буде предмет, що ви згадаєте, загадаєте, що там може бути, тоді від, е, тоді я його залишу відкритим, а Італію ми відкриємо. Ну, я думаю, ми Україну залишимо. Тому що, так, я вам також не говорила, що можна е, тобто, ну, відкривати любі пакетики, і якщо будуть відкриті, також не буде там, наприклад, відкриємо цей і будемо кожен день отак діставати лише нас один предмет в одному пакетикі. І у нас декілька, зрозуміло, пакетиків. Ну що, давайте приступимо. Ой. Я думаю, нам канцелярська. Ладно. Е, так, у мене блокнотик, якщо поряд лежить, тому що ми поки що відкриємо сам пакетик. Давайте, якщо що, щоб там буде такий предмет легкий, тоді е, ми ну, обережно так акуратно відкриємо. Е, щас, ну, там якось давайте за оці так от проріжемо. Так. Давайте тоді отак. Зараз проріжемо, щоб нам відкрити дирочку чи як.
Все, давайте отак. Так. Так, дивіться, що нам випало. Нам випала ось така жабка. Е, я не знаю, згадаєтесь, але так як у нас вже є вино, зараз покажу, тоді, можливо, ви згадаєтесь, тому що це не просто жабка, тому що я вам дам підсказку, це саме блюдо, жабка. От. А потім вже, як ми вгадаємо країну, я вам е, обов'язково скажу, чому я сказала жабку блюдо. От. І чому я вам дала підсказку воно. Ну, коротше, пакетик, до речі, дуже класний, що ми так його відкрили, даже не порвали, просто так відкрили і дістали. То есть це дуже так удобно, але ми його тут порвали, якби вже він не потрібний. І все, коротше. Тому тільки його на смітник. Добре ж, давайте то погулялися. Давайте вже саму жабку підкриємо, наклеїмо. Тут знову ж таки без цифри. Тобто ти обираєш, де тобі потрібно. Так. Я вже знайшла місце, щоб наклеїти цю жабку. Давайте сюди наклеїмо. До речі, як у вас справи? Під'єднуйтесь в мій телеграм-канал. Там я часто можу, е, як так сказати, пообщатися з підписниками. І, ну, в мене дуже класний телеграм-канал, там я майже всю пошту свою життя з галереї. І там я все розказую, які будуть колекції, які там паперові сюрпризи. І ну, я вам також бажаю, щоб ви туди приєдналися. От. Тому приєднуйтесь, будь ласка, в мій ТГ-канал. Там навіть так часто відео виходять, які не виходять на YouTube. І там я більш розказую о, свої, о, свої, свої, о своєму житті. От. І я вас дуже чекаю там. Під'єднуйтесь.
Дуже буду рада. Ну що ж, ну це все було все. В наступному відео будемо відкривати Італію. Тому всім па-па!